1419 днів і ночей Великої війни. Російсько-українська війна вже довша за німецько-радянську. Україна ще не перемогла, але Росія точно програє цю війну. Чи звільнить Верховна Рада Василя Малюка? Профільний комітет не підтримав побажання президента. Я, Василь Саф'янюк, вітаю на своїй політичній кухні. Сьогодні говоритиму з вами на ці теми. 1419 днів і ночей Великої війни. Сьогодні російсько-українська війна вже перевищила на один день тривалість німецько-радянської війни, яка тривала під час Другої світової війни 1418 днів. І станом на 12 січня, якщо можна відкинути всі емоції, не знаю, як саме це зробити, але все ж таки, якщо відкинути емоції, глянути масштабно і стратегічно на цю війну, яку Росія почала ще у лютому 2014 року із захопленням Верховної Ради Криму, і те, що ми маємо на сьогодні, і що змогла Росія за майже 12 років гібридної, а тепер майже 4 роки повномасштабної війни. Які плани в них були і що вони змогли зробити, давайте, дорогі глядачі, разом проаналізуємо. 12 січня 2026 року російські війська продовжують наступати на території Донецької області. Так, саме тієї Донецької області, в якій, власне, все і почалося ще в квітні 2014-го. Тоді, пам'ятаєте, загони диверсійні Гіркіна захоплювали Слов'янськ, а потім і Краматорськ. Ви ж пам'ятаєте це, дорогі глядачі, сподіваюсь. Це було майже 12 років тому, весною 2014-го на Донбасі. І де тепер відбуваються найзапекліші бої? Знову на Донбасі, на Покровському напрямку. І це потрібно пам'ятати, розуміти і усвідомлювати. Так звана Друга армія світу 12-й рік намагається захопити і досі не змогла захопити повністю Донецьку і Луганську області України. Так, звісно, Росія змогла швидко захопити Крим, потім невелику частину Донбасу. Але з лютого 2022-го, за підрахунками різних військових аналітиків, загалом росіяни захопили трохи більше 1% території нашої держави. Трохи більше відсотка. А втрати росіян, за даними нашого Генерального штабу, станом на 12 січня 26-го складають понад 1 мільйон 220 тисяч вбитими та пораненими. От ще раз, 1 мільйон 220 тисяч знищених і покалічених росіян, які змогли захопити понад відсоток нашої території з 24 лютого 2022. Це якщо без емоцій, якщо просто дивитися на цифри офіційної статистики і на карту нашої держави.
Так, звісно, масштаби загиблих і поранених українців – це наша біль, спільна біль. Це, власне, та ціна, яку ми кожного дня платимо за те, що ми незалежні і що держава Україна існує. Так, російський терор по всій Україні зростає. Найхолодніші дні нас хочуть заморозити, занурити в темряву і холод, але хіба нас, дорогі глядачі, це ще дивує от зараз, у січні 26-го року? Здається мені, що всі вже мали би зрозуміти. Чи це мені лише так здається, що головна мета росіян, їхнього диктатора Путіна – захопити Україну, знищити нашу державу і українців, які чинять спротив. А ті, хто мають зараз, навіть в цей час, просто паспорти громадян України і чомусь втомилися від війни більше за воїнів на передовій, або ж просто ждуни, або ті, кому досі какая разниця, ви ж просто гляньте, а що сталося з Луганськом, Донецьком, Маріуполем, Мелітополем, знаєте? Цікавитесь реально, що там відбувається. Нині кожен четвертий полонений з армії окупантів – це українець з окупованих, тимчасово окупованих територій. Тобто там немає поганих ТЦК людоловів, там все просто, гребуть всіх підряд і просто вперед штурмувати позиції Збройних сил України. Бо позаду загороджувальні загони і все частіше навіть у вигляді російських дронарів, які просто не дають змогу навіть здатися в полон, а вбивають своїх же. Здається, це мали б розуміти вже всі, хто хоче справді розуміти, за що саме йде ця війна. Здається, це вже навіть добре розуміє і Дональд Трамп. Він вже прямо каже Путіну: ти вже четвертий рік воюєш, і що і де твої результати? Але давайте чесно, російський диктатор та його оточення мислять і думають по-іншому, іншими категоріями та пріоритетами. І це не лише маячня про відновлення радянської чи то російської імперії. Вони переконані, що переможуть Україну, що обов'язково знову стануть великою державою. Зробити це в мирний час вони не спромоглися і навряд чи колись в майбутньому вони це зможуть. Тож саме тепер під час війни вони себе вважають великими впливовими, справжнім великим гравцем, геополітичним великим гравцем. І це ж видно про тому, як Путін і Росія, власне, захочуть завоювати і нашу державу, і готуються до війни з країнами Євросоюзу. Всі ці гібридні атаки безпілотників, прольоти літаків, які були у 25-му, думаю, в цьому 26-му будуть лише посилюватися. В такий спосіб Росія готується до наступних воєн. Така вже в них, росіян і Путіна, схиблена на болотах імперська логіка, хвора навіть логіка. Тому то для Кремля і для населення всієї цієї Росії всі ці 1418, а вже сьогодні 19 днів і ночей Напевне, найближчим часом нічого особливого значити не будуть. Хоча сам Путін, він завжди ж, пам'ятаєте, порівнював війну проти нас із так званою, як вони там на болотах звикли говорити, Великою Вітчизняною. Власне, на цьому вони і вибудували всі основи своєї держави, і це одна з їхніх скреп. Але коли так зване СВО вже довше за так звану Велику Вітчизняну, то, можливо, у них у когось таки виникнуть питання: а як же так, а що случилось? Все точно по плану? Іноземні підрахунки загиблих і поранених відрізняються від даних нашого Генштабу, але і там кажуть, що на січень 26-го року Росія могла втратити лише загиблими під час війни майже 400 тисяч бійців. Тож, підсумовуючи без емоцій, на 1419 день Великої війни можемо сказати, йде велика війна на виснаження. Хто витримає і вистоїть, той і переможе. І нам усім, українцям та Україні, потрібно і вистояти, і перемогти. Звільнять чи не звільнять, знайдуться голоси в залі під куполом чи ні. 13 січня в Верховній Раді мають розглядати кадрові питання. І одне з найцікавіших – голосування за звільнення голови СБУ Василя Малюка. Але 12 січня профільний комітет парламенту з питань оборони не підтримав пропозицію президента. Нагадаю, що Володимир Зеленський минулого тижня зустрівся з Василем Малюком, а потім заявив, що той звільняється з посади голови СБУ. Сам Василь Васильович це також підтвердив і написав, що йде з посади, але залишається в системі СБУ і буде реалізовувати асиметричні спецоперації світового рівня, які й надалі завдаватимуть Росії максимальної шкоди. Але народні депутати оборонного комітету не підтримали таку всю історію. За звільнення Малюка було лише 7 членів комітету, 6 проти, а утрималось двоє. Ось така от цікава арифметика. Хоча звільнення Дениса Шмигаля з посади міністра оборони комітет підтримав за 8, проти 6. Дорогі глядачі, це, звісно, все цікаво, що депутати підтримують Малюка і демонструють свою принципову позицію в такий спосіб. Але з власного досвіду скажу вам таке, що рішення комітету і рекомендації, звісно, що важливі, але все вирішиться 13 січня в залі під куполом, і певно, що у монобільшості таки знайдуться голоси десь по іншим групам, як вони зазвичай це робили впродовж останніх років. Тож вже скоро побачимо. А я ж традиційно нагадую, нам всім разом потрібно бути сильними, обов'язково вистояти і перемогти, а для цього потрібно підтримувати наші сили оборони. Тож обов'язково задонатьте на військовий підрозділ, підтримуйте волонтерів, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. І ще традиційно, якщо цей випуск політичної кухні вам сподобався, не пошкодуйте вашої вподобайки, натисніть на дзвіночок та підпишіться на мій канал. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!